Вітаю вас, малята. Сьогодні я вам прочитаю казку Розум та щастя. Зручненько вмощуйтесь. Вже приготувались слухати? Казочка починається. Ішли собі десь розум та щастя та й засперечались. Розум каже, що він сильніший, а щастя, що воно? Сперечались вони, сперечались. Та й розійшлись. Щастя пішло у ліс, а розум пішов та одному хлопчикові і в ліс у голову. От віддає батько того хлопчика у шевці. Побув він у шевцях з тиждень, уже всьому й навчився. Отдайте, каже тату, ще другому чомусь вчитись. Віддав його батька у кравці. Він і там, чи побув з тиждень, уже зумів і покроїти, і пошити, тоді віддав його батько вчитись ще годинники робити. Він і того щось скоро навчився. Отраз той його хазяїн від'їжджає, а він вже на жалуванні служив та й наказує хлопцеві, щоб він, поки той вернеться, Зробив стільки там годинників, а що зостанеться припасу, то як схоче, то й собі зробить. От він як заходився, живо поробив, ще й собі вигадав. Та такий утнув, що у 25 років тільки раз і заводиться. Та як завів, то й ключик туди усередину заховав і зачинив там. Приїхав ось хазяїн. Усе пороблено. Він забрав ті годинники та й повіз десь на ярмарок і його з собою взяв. Той же хазяїн свої годинники розпродав то панам, то іншим людям, а той хлопець свій продав самому цареві. Та як забрав гроші, той пішов десь аж за границю. А той годинник. Як вийшло йому двадцять п'ять років, зупинився і не б'є. Зараз послали за майстром. Так ніхто ради йому не дасть. Кинулися до того хлопця, а про нього чутка вже скрізь пішла. Він як приїхав, того ключика зараз знайшов і знову на двадцять п'ять років пустив. Цар і полюбив його. Живий, каже, у мене. Дав йому горницю і прислугу, усе чисто. От раз цар від'їжджає та й каже йому усюди ходи, а он у ту комірку не ходи. А там за стіною була замурована царівна. То її сам цар туди замурував і хотів, щоб її поза очі сватали. Хто приїде сватати, той йде у ту комірку та й балакає до неї крізь стіну. Як вона озветься, то за того їй йти. От стільки вже царів і якого люду не приїздило, ні до кого вона не озивається. А коло тих дверей такі стояли, що тільки якийсь з тієї коморки вони зараз головою зрубають та напалює, настромлять. Так ото цар його шкодував та й заказав туди ходити. Ось він ходив, ходив, дай думай, зайду. Увійшов у ту комірку, аж стоїть стіл, а на столі свічечка горить. Він не говорить де свічі. Здорова була свіча. Здоровий майстре. Сам собі і отказує, А царівна почула та за стіною. Так, так, так. Та це я давно знаю, що так, так, так. А от як нас було троє один швець, другий кравець, а третій майстер, та й пішли у ліс, аж стоїть пень. Майстер заходився та й зробив з нього чоловіка. Кравець одежу пошив, а швець взув, а вона за стіною так, так, так. Як дала, ото згоду. Так і пішов собі. А на дверях там була така табличка, що як ото вона скаже хоч слово, зараз на табличці само і напишеться. От пани й побачили, що вона їм не давала згоди, а дала онкому. Давай його, кажуть, знищимо. Тільки він на двері, а вони на нього беруть голову його рубати, а розум бачить, що горе. Як вискочить з голови, та у ліс знайшов там щастя тут і цар вернувся, розібрали діло і став він тоді цареві за зятя. Дякую за увагу, малята. До зустрічі.